Панове, всіх вітаю! Нова рубрика на моєму каналі "Кращий із реплеїв підписників". Як ви вже знаєте, я дивлюсь реп, ваші реплейчики раз на тиждень, там інколи в півтора, я роблю стріми по перегляду ваших реплеїв. Е, от, і тепер вирішив робити таким чином, що разом з вами обиратимемо найкращий реплей із усіх, які ми побачили. Ну і нагороду ця людина отримає там тисячу золота, плюс її бій я окремо викладаю на каналі. І цього разу переможцем став у нас гравець з ніком ексфутур сімдесят сім, який зіграв бій на Т сто десять Е п'ять на мапі Ель-Халуф. Наніс він сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць дамагу. Це не рекордний бій, бій по дамагу, який ми подивилися, але тут цей дамаг був настрільний в екшончику, в жорстких перестрілочках. Там ситуація буде прям така, де здавалося, що все кінець, але ні. Ні, далеко все не кінець. Отже, переходимо, значить, до бою. Іде він на Т сто десять Е п'ять на, на доволі таку дефолтну позицію. В принципі, в основному тут завжди відбуваються всі перестрілки важких танків. Увесь настріл дамагу тут відбувається. Намагався він там стріляти на ходу ще тринадцять п'ять, дати йому блайнд, але очевидно, що він не влучив. Виставляється зараз, тут стоїть об'єкт сто сорок на катку, він виставляється, оновлює йому каток і, до речі, вибиває йому баки, тому тут зараз, якби давав другу, це, напевно, був би підпал, всі ми знаємо, що таке об'єкт сто сорок. Знизу їде бабаха, дає їй дамаг кумульом, до речі, грає практично на фул кумулятивах, ну, в принципі, сильні гравці, які грають на результат, вони так і роблять. Тут розмін з ве зе п'ятдесят п'ять не дуже вдалий, я думаю, він сам навіть не повірив, куди його пробили, ось побачив, що в ен ел де пробивають. Втрачає він механіка водія через це і вже аптечки немає. А я нагадаю, в бою є артилерія Т дев'яносто два, яка насправді сюди там не дуже добре прокидає, але тим не менше якийсь стан десь може дати і цим зароляє, тому що це може бути там екшн ситуація, коли треба навалювати на ДПМі. І починають противники вже піджимати, вони жорстко піджимають, дає він тичку <laughs> в сто вісімдесят третього, і подивіться, як йому прилітає від сімсот п'ять А. Як він тут не намагався ствол закривати, мансувати, шмансувати, але совочок дає йому ББшечкою на шістсот шістдесят шість. Перший раз він кидав йому в лючок, він йому не влучив, сімсот п'ятий. А ось другий раз він вже прям на відкаточці, здавалося б, що вже засейвився, але ні. Тут міг би добирати бабаху, але підставляється сто двадцять перший, влучає в башту сто двадцять першому, пробиває його, зараз добирає бабаху, і це дуже добре, тому що бабаха своїм фугасом може просто в силует кинути і зняти якусь там енну кількість ХП, це може бути кілька сотень. Тепер же пробиває в лоб башти сто двадцять один Б, і треба просто виставлятись, добирати його, але це не виходить, тому що не нагнувся в нього ствол достатньо сильно.
І він отримує від об'єкта сто сорок. ХП все менше і менше, він вже втратив півтори тисячі ХП, залишається тисяча. Виставляється тут сімсот п'ятий, дає по ка пе зе нуль сім, Е п'ять відповідає йому пострілом в ен ел де і пробиває його. Зараз сто двадцять перший шотний помиляється, і тут піксель, насправді жорстка тичка, тому що там було видно всього піксель борту, невелика частина борту виднілась, і він туди закидує, і це дуже-дуже добре, тому що сто двадцять один Б танк хоч і шотний, але з хорошим ДПМом, з хорошою альфою і тим паче хорошим пробиттям кумулятивом триста п'ятдесят, який міг би спокійно Е п'ять рвати. Ну, тут здається, що бонус-код на Маусі стоїть. І на Е п'ять можна easy поїхати пофармити його, але, але не все так однозначно. Тут ще є артулечка і є сімсот п'ятий. Зараз поганенька тичка, тому що швидше за все він думав про те, як відкотити і засейвитись, а не про те, що треба вицілювати і давати в ен ел де. Зараз чудово прилітає, пощастило, що сімсот п'ятий не пробиває, дає в ен ел де йому з катком, вивалюється, не спускається ствол на ен ел де. Ну там, в принципі, ен ел де просто не було видно, я не знаю. І це так уже, знаєте, постріл, аби не стояти просто так. Чи реально думаю, що проб'є. І ось прилітає від сімсот п'ятого в масочку. В масочку, прямісінько бачимо в основу ствола, ББшечкою на п'ятсот сорок три, мінус навідник. Ну, пощастило, що хоча б альфа п'ятсот сорок три. Постріл Мауса, земля вбита. Дуже цікавий шот, не знаю, як він тут не закинув. А отут ще й прилітає від артилерії, про яку я казав, що вона то не дуже прокидає, але свою роль вона ще може зіграти. І так воно, в принципі, відбувається. Арта вибиває йому триста сорок хп. Все, у нього залишається сто три хп. Тепер він шотний для будь-якого танку. От абсолютно. Тут помиляється його ка пе зе нуль сім, він виставляється, щоб його розміняти, і стріляє фугасом в гриля. Не влучає туди, куди треба, ну, не летить снаряд туди, куди треба, і він його не пробиває. Виставляється, дає тринадцять сто п'ять на п'ятсот. У нього залишається дев'ятсот хп, і тринадцять сто п'ять починає просто тікати. І вони вже починають затискати, а ситуація тут не дуже то хороша, тому що, крім Е п'ять, тут два сім сім, а два сім сім без УВ Н. Ну, так собі, знаєте, помічник він йому в цій ситуації. Тим не менше, добре, що хоча б такий є. Є на кемпі, звичайно, ПТшки, є еф ве сорок нуль п'ять та гріль, я думаю, через це вони не лізуть так сильно вже в агресію. Але, ну, все одно, все одно, знаєте, його добрати можуть, можуть добрати і фугасом, і в лючок, і куди завгодно.
Плюс до того бій же ж треба виграти. Відстоятися на нічию — це не проблема, але хочеться ж виграти. От, бачить він тут гриля, в принципі, можна починати виходити від борту, що він, власне, і робить, дає перший дамаг на двісті, фугасом його не пробиває, на жаль. Е, постійно оглядається на сімсот п'яту, тому що все правильно, він може підпушити і просто добрати його там в борт башти чи в корму, неважливо. сімсот п'ятий цього поки що не робить, його начекує два сім сім. І сьомий стоїть в хорошій позиції, там два один, і він не дає Йоху вийти в спину забрати сімсот п'ятого. От, є дамаг по грилю, гриль виставляється вже вперед, тепер вже в гриля виграшна позиція, здавалось би, тому що він вже стоїть заряджений, стоїть від кута, чекає, поки Т сто десять п'ять буде вилазити, буде помилятися, але подивіться, як він стоїть, можна спокійнесенько від борта, Т сто десять п'ять це дозволяє, отак от виходити, дає В Н Л Д, можна було б ризикнути навіть на каток навестися, але так безпечніше, дає другий дамаг йому В Н Л Д, зараз ББшками фармить гриля. І залишається чотириста п'ятнадцять хп. І отут би знадобився фугас. Знадобився б зараз би фугас, тому що Альфа Т сто десять п'ять не дозволить добрати чотириста п'ятнадцять хп. Звичайно, якщо пощастить, але розраховувати на це не варто. Альфа чотириста, тому все ж таки потрібно тримати в голові той факт, що ти його не добираєш. Якщо розраховувати на те, що ти, а раптом мені пощастить і я доберу, то дуже швидко ти опинишся в ангарі. От, гриль зникає, невідомо куди він поїхав, чи залишається він там же на тій позиції, і щось потрібно вирішувати з цим сімсот п'ятим, а там чим, тим часом поїхав і сьомий. Це читає Йох, союзний, Йох виїжджає собі, у нього там є і рельєфчик непоганький, він виїжджає, дає один дамаг, і ось гриль пролітає. Як же вчасно повертається Е п'ятий сюди, вчасно перекотився він, якраз гриль там перекочується, все, він робить гриля шотним, і якраз от та ж сама альфа не пройшла, мало того, вона ще й вилетіла менше середнього. Тому все ж таки добре, що він не ризикував там ніде. От, ситуація, в принципі, непогана, тому що у Йоха є ХП, тут ще приїхав Леопард, і ось засвічується бабаха в спині, все, арта добирає Іса сьомого після тички Йоха. Е, повертається він на сімсот п'яту, дивиться, чи він не підпушує, і тут знизу стоїть бабаха. І це просто вже йде пушик в бабаху, тому що бабаха КД, вона вбиває ФВ сорок нуль п'ять. Засвічується гриль після тички, який не пробиває його. Тут дуже-дуже пощастило, гриль не пробив шот на Т сто десять п'ять. Ну, як сказати пощастило? В принципі, він під таким кутом виїжджав, що, е, можливо, це й закономірність була те, що він його не пробив. Тим не менше, є непробиття, забирає бабаху. І десять десять рахунок по ХП п'ять тисяч проти шести з половиною. І тут уже питання стоїть в тому, а як розігрувати цей фланг. Тому що тут світився ей ем ікс тринадцять сто п'ять.
Чи стоїть він тут, чи не стоїть, чи десь поїхав, це велике питання. Пушити фланг на базі сто, ес те ер ве сто три бе. Плюс цей же тринадцять сто п'ять, який з пасиву підсвітить, який може стояти за поворотом. І ось засвічується ес те ер ве сто три бе. І це дуже добре, тому що вона не стоїть на базі, плюс вона ще й вмирає і добиває гріль. От тепер уже в теорії можна розіграти базу. Єдиною загрозою тепер залишається це ем ікс тринадцять сто п'ять, який може там бути десь в засаді стояти в етиловій засідці. І Т дев'яносто два, звичайно ж, для якого підсвітить тринадцять п'ять. Тому все ж таки правильним рішенням, напевно, тут стояти чекати. А от Йох союзний міг би поїхати розіграти в агресію. Тому що на своїй базі там все плюс-мінус добре. Є дві ПТшки, які нам все дефляться, хоча в одній позиція не дуже хороша і прилетіло грілю вже від арти. Т дев'яносто два зараз на КД, але тим не менше вони там можуть впоратися. Є ще союзна арта, плюс можна тут переїхати, покидати. Все, засвічується ем ікс тринадцять сто п'ять, засвічується К дев'яносто один. Гріль відомо де, плюс-мінус там сильно він нікуди не дівся. Ну і приймає рішення він повертатися на базу, допомагати своїм союзникам, тому що, ну, очевидно, там гріль все ж таки, мабуть, може і не впоратися. Т дев'яносто два забирає одного гриля. Причому він забирає того гриля, який в кращій позиції. Ось засвічується гриль команди противника, він розряджається по Йоху, прилітає в Йоха, гриль КД, потрібно тупо виставлятися. Йох так само розряджається в гриля, дає йому два дамаги. Зараз дає тичку футур, залишається ще в нього шанс там дати дамаг, і він це робить, в принципі, він добиває. І тринадцять п'ятий зараз добиває Йоха, значить тринадцять п'ять стоїть десь в полі, там де, в принципі, екс-футури дивиться, там він може бути, тому треба швиденько тікати звідси, тому що, в принципі, може добрати його, і спрацьовує в нього лампа, а значить, що тринадцять п'ять десь їде тут і вже підсвічує. Питання в тому, скільки ХП у тринадцять сто п'ять, тому що ми не бачили, чи наносили йому дамаг союзники. У нього було дев'ятсот останній раз. І це дуже погано, тому що питання в тому, а як його зустрічати? Він заїде з барабаном, і він тобі на три тички. І в нього є три тички, а ти йому на одну. Ну, таке собі, знаєте, ситуація, тому що ситуація завідомо програшна, тобто його треба зустріти на дистанції десь, або забитися прямо в куточку в куточку, може, наприклад, заїхати в цю кишеньку, ось куди він зараз дивиться, заїхати в ту кишеню, або забитися тут в кутку, але краще в кишеню, тому що туди арта може не прокинути, хоча вона туди прокине, але прямо під каменем може не прокинути. От, в нього дев'ятсот хп так і залишається, і це недобре, <laughs> це недобре. Засвічується ще К дев'яносто один в спині, добирає, він розвертається швиденько К дев'яносто один. Тепер треба мансувати від арти.
Тому що арта це зло, і знаємо, арта взагалі не впливає, але він мансує, піджимається під цю гору, намагається тут засейвитись. В принципі, начебто поки що пронесло. От, і тут треба зараз було забитися, як на мене, стати спиною, просто приймати тринадцять п'ять. Він нікуди не дінеться, він знає, скільки хп в Е п'ять, він знає, скільки хп у арти. Він, власне, їде за артою. Ось тут не встигає футур його зустріти, якось йому закинути, підсвічується ще й від арти, треба сейвитися, але проблема в тому, що він не знає, де арта. Він не знає, звідки арта може прокинути, звідки не може. От це вже точно не варто було робити, тому що тринадцять п'ять спокійно вийде від куща, відсвітить. Заблайндити його, ну, в теорії можна, але все одно ти ж його не забереш, тому що він для тебе не шотний. Оце вже фатальна помилка. Під'їжджати сюди, від'їжджати від сейва артилерії, дає блайнд, не влучає цим блайндом. І все, сейва від артилерії немає, плюс, знову ж таки, він не знає, де артилерія. Вривається тринадцять сто п'ять, але артулечка ось де вже стояла, вона вже приїхала аж сюди. І вона спокійнесенько собі добирає футура. Тим не менше, дуже класний бій. Підписуйтесь на мене в телеграмі, саме там ми й голосуємо за найкращий бій з реплею підписників. Звичайно ж, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!